БПЛА, прикиньте. Ах. Ах.
У небі над Москвою маневрує літальний апарат. Згодом лунає вибух і над багатоповерхівками здіймається стовп диму. Ці кадри з'явилися в інтернеті у понеділок вранці. В Міноборони Р Ф тоді заявили, Україна намагалася вдарити по об'єктах російської столиці двома безпілотниками, але їх нібито вдалося приземлити. Західні журналісти-розслідувачі дотримуються іншої думки. Один із дронів усе ж таки досягнув цілі і пошкодив будівлю головного управління російської розвідки.
Ми не коментуємо, що саме долетіло до центру Москви, чи об'єктів ГРУ ГШ, чи Міністерства оборони, але щось долетіло.
Військові експерти вважають, то були безпілотники саме українського виробництва. Вони вже втретє долітають до центру Москви. І не тільки туди.
Ми повинні виробляти в рази більше, створювати умови підприємцям, які беруться за це. Це однозначно. Ми повинні прийти до інтенсивності і щільності вогню. І це, очевидно, такої, щоб ворог не міг оговтатись.
Застосовуючи електронних пташок, наші захисники вже знищують склади з боєприпасами та руйнують мости на окупованій території. Працюють по техніці, бліндажах і командних пунктах ворога на фронті. І серед дронів, що є на озброєнні Зе Ес У, не лише імпортована техніка.
Більшість дронів камікадзе саме українського виробництва. А є, ем, скажімо так, один аспект, те, що ці дрони каміка-, камікадзе збираються в гаражах, в українських гаражах, молоді спеціалісти, айтішники, дуже талановиті.
Глянь, э, первый, а второй дом, там это, ну, подвал. Э, слева. Да давай туда, на дом бати, короче, лети.
Деякі ударні безпілотники потрапляють до рук наших захисників ось із цього приміщення. Тут команда інженерів виготовляє та ремонтує бойові еф пі ві-дрони. Це ті, якими оператори керують у реальному часі за допомогою окулярів. Пташки хоч і невеликого розміру, але здатні летіти на відстань до семи кілометрів і нести кілограмовий боєприпас. При цьому можуть розвивати швидкість до ста кілометрів за годину та залишатися майже непомітними для ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
У нього немає захищених елементів, тобто це не всепогодний апарат. Нічого тут не заливається епоксидкою, тому що якщо навіть це зробити, це підвищить його вагу, зменшить час польоту. Ви кріпите заряд знизу, заряд Підготовлюється вибухотехніками, взводиться, і у нього є два елементи детонації.
В Україні вже восени планують запустити масове виробництво таких дронів. За підрахунками посадовців, нині бійцям на передовій потрібно понад двадцять тисяч ударних пташок, аби ворог постійно відчував себе в небезпеці під українським небом.
Ми готуємо стабільне рішення, яке буде стабільно працювати. Для того, щоб збирати такий дрон, достатня група з десяти чоловік і можна виконувати замовлення до тисячі одиниць на місяць.
Відеопідтвердження того, що еф пі ві-дрони дуже ефективні на фронті, українські військові регулярно надсилають розробникам.
Ми отримуємо дуже багато листів, подяк і просто повідомлень в чатах, там, де хлопці пишуть: дякуємо завдяки там, вашим системам скиду або завдяки вашим дронам ми змогли відбитися від штурму, ми змогли врятуватися.
За даними Міністерства цифрової трансформації, в умовах повномасштабного вторгнення Росії Україна збільшила виробництво деяких видів дронів у понад сто разів. Нині на потреби фронту працюють близько двохсот компаній-розробників безпілотних літальних апаратів. А виходячи з цієї інфографіки від Мінцифри, завдяки проекту «Армія дронів» на фронті знищено понад сто одиниць російської бронетехніки та спецтранспорту.
Позаду мене тисяча сімсот коптерів, ударних, розвідувальних. Всі вони зараз відправляються на фронт, щоб захищати життя наших бійців, щоб бути нашій артилерії ще більш влучною, щоб знищувати ворога. Продовжуємо розвивати проект «Армія дронів», продовжуємо масштаб-, масштабувати виробництво українських Б П Л А.
В українському уряді заявляють, контракти з державою щодо виробництва дронів за рік підписали сорок компаній. Своєю чергою Кабмін знайшов сорок мільярдів гривень для закупок дронів у місцевих виробників, а ще спростив процедуру ввезення деталей із-за кордону.
Головне зараз наситити Збройні сили всіма видами, всіма необхідними видами безпілотників. Ключових сім видів є, ми їх визначали теж ще рік тому.
Малошумний завдяки електронному двигуну, радіонепомітний за рахунок прозорих полімерних матеріалів. Здатний летіти до ста кілометрів. В Україні запустили серійне виробництво ось цього розвідувального дрона із промовистою назвою «Сірко». Це розробка харківських інженерів. Виробники планують виготовляти до тисячі таких апаратів щомісяця.
А ще в Україні створюється ціла флотилія морських безпілотників. Ось одна з нових розробок – надводний дрон «Магура». Його представила українська держкомпанія на міжнародній оборонній виставці у Стамбулі. Дрон призначений для розвідки, патрулювання, пошуково-рятувальних робіт, протимінної боротьби, а також для охорони морського флоту та бойових місій. Здатен долати по воді до восьмисот кілометрів.
Україна морська держава, ніхто не ставить це під сумнів. А це означає, що ми повинні використовувати всі засоби, в тому числі і сучасні засоби, які можуть виконувати поставлені задачі.
Війну виграє той, хто переможе у війні дронів. Таку думку часто можна почути від військових експертів та досвідчених бійців. Напрямок виробництва безпілотників в Україні нині розвивається шаленими темпами. А отже, є всі передумови для того, щоб якнайшвидше вибити орків з української землі. Михайло Манилюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.